Друзі, усім доброго придоброго ранку. Тільки що встала з кроваті, заходжу в телефон, мені на екрані пише: в Новій Празі мінус 6 градусів. Думаю, треба одіться тепліше, бо чую, що вітерок на дворі. Думаю, буде холодно. <laughs> Уділа ще кофту під низ одну. Виходжу на двір, а на дворі ноль <laughs> і тепло. Ну як, нема морозу, не чувствується. Отак. Отак показує нам синоптик. Так що такі справи. Вітерок трошки є, але на дворі не холодно. Отак і вірить їм. Так, ну а я набираю воду і йду доїти ласуньку. Так, друзі, ну ось на дворі в нас така красота. Сніжок лежить. Це я тут воду виливала з апарата. Що там? Що там? Хто тебе там з ума зводить? Чого ти гавкаєш? Всіх накормила, управилася. Не знаю, чи буде сніг таять, бо зараз ноль на дворі. Якщо сонечко вийде, тучі так бігуть швидко. Сонечка немає. Отак у нас гарно на дворі. Снігу повно. Цей год нас порадував трохи. Бо в прошлому році ми і снігу майже не бачили. А раніше, боже, які тут кучугури були. Як накидаємо у дворі, як накидаємо. Воно, бачите, які сосульки висять. От тавало, тає сніжок на криші, бо криша ж з хати нагрівається всередині. І от тає, вітром позносило воно сніг. Зато воно на криші ціла шапка лежить. От. Так що такі справи. От. Я вже все попоралась, буду йти в хату. Зараз поснідаємо та й буду варити сир. От така в мене сьогодні. Думаю, що воно таке валяється і сніг покрасило, а це виноград обсипається воно. <laughs> Ще й досі є на винограді. От. Ну, а на градуснику ноль. Так і стоїть ноль. Температура не піднімалась і не опускалась. Тут ось от снігу такого натаскало на винограді перед гаражом. Ну, в общем, отакі в нас справи. Трохи вітерець, але такий собі. Ну, це в дворі затишніше, а як іти там по вулиці, то там, звісно, дужче дує, дме. Десь із западу до нас.
Ідуть, пливуть тучі. А сніжок ліпиться. У мене руки, правда, грязні, бо я буряк корові різала. Да, Топік виглядає воно із будки, заховався вже в будку, да? Каже, я сижу цілий день у буді. Мені тут хорошо, затишно. Бачите, як я ззаді йому закрила там, збоку в нього затишок. І йому хорошо, тепленько, да, в буді. Сніжок зверху присипав, да, Топічок. Він уже старенький. Старенький. Так, що такі справи. Ну, добре. Тучі так швидко пливуть, пливуть швидко. Вітерець гоне їх, гоне. Гарно на дворі. Небо таке гарне. Тихо, хорошо. Сьогодні предостанній день 25-го року. 30 число, вівторок. Так що, друзі, такі справи. Прогулялася по дворі та йду у хату знову. Подихала свіжим повітрям. Щось сьогодні пташок не чуть. Десь поховалися, ні цвірінькають сьогодні. Тишина. То горобчики встрибають по горіхові, а це щось немає. Нема. А рижик уплітає сніданок, уплітає. Ну, дивіться, який він жирний. Дивіться, який він круглий. Це капець. Голова така манюня проти вушка, а сам ух, колобок. Так, ну ось і почався мій трудовий день. Ну, хоча він почався і раніше. Коло ласуні поралась, але я маю в виду на кухні. Значить, у нас молочко зараз 8-9 уже градусів. Почина прогріватися ціла каструля. Зараз буду перемивати бутильки, бо в 10 годин вимкнуть світло. Треба, щоб все було в мене на цю годину чисто. Бо ви ж знаєте, як нема світла, в мене нема води. Ну, а поки що тут буде нагріватися в мене молочко. Так, все перемила вже я. Це в мене суп тут стоїть. От, і зараз буду займатися сиром далі. Уже 31,3. Ще трошки догріється, будемо вносити заквасочку.
От, поки молоко грілося, я все перемила. Бутильки, посуду, все. Все, замочила рибку, салаку, буду робити сьогодні шпроти. <laughs> Ось, бачите? От вона зараз розтане, цей, бо вона льдом вся взялася, вона ж замерзша була. А тоді я її почищу. І як сир зроблю, буду робити шпроти. Так, внесла я заквасочку. От таку я пересипала в таку ось баночку. Три отаких мерних ложечки на моє количество молока. На кожні 10 літрів молока отака ложечка кладеться заквасочки. Заквасочка МА 4001 Даніско. Я вже повторяла. Це така закваска, вона підходить для багатьох сирів. Вона термомезофільна. От. Є отдельно термо, є отдельно мезофільна, а ця у нас термомезофільна. Як підходить для сирів невисокого нагріву молока, так і підходить для високого нагріву молока, таке як ми робимо косічки, наші рулети. Там нагрівається тоді наше тісто сирне, опускається у воду 70 градусів. От, так що отакі справи. <laughs> Працюємо далі. Ну, після внесення закваски пройшло 2 хвилинки. Наша заквасочка намокла у молоці. Тепер ми хорошенько розмішуємо. Температура у нас 32 градуса на градуснику. Хорошенько так снизу вверх, щоб воно... Так, і молочко нам надо остановить. Отак, ну, не геть так, щоб воно еле-еле вращалося. Все, хай собі тихенько, щоб почала працювати наша заквасочка. О, вимкнули світло. Накриємо кришечкою і хвилин 20 треба дати постояти нашій заквасочці. І тоді ми будемо вносити фермент. Так, я не наділа платок, друзі. Забула, забула. Зараз піду надіну. Тільки що Вадим мене насмішив. Значить, молочко вже грію другий раз до 42 градусів і буду вносити фермент. Уже розмішала його, розколотила.
От, а поки вставало, значить, працювали наші ці. Забула, він мені насмішив мене. Поки працювали наша закваска, я сиділа, друзі, і грала в ігру. Відпочивала трошки 20 хвилин. От, так що рибка ще, ну, я не хочу замазувати руки в рибу, а тоді сир, ну куди воно годиться, все одно от риби руки тоді пахнуть. Так що спочатку зробимо сир, а потім будемо займатися з рибкою. Я вам зніму окремо рецепт. Так, друзі, догріла я молочко до 42 градусів. І тепер вношу фермент. Водички розведений. Вносимо фермент і хорошенько знову розмішуємо, піднімаючи молочко знизу до гори. Акуратненько, потихеньку, бо каструля повна. І останавливаємо молочко, щоб воно не віхрило. Так. Останавливаем. Убираємо градусник, він нам уже не пригодиться сьогодні. Достаємо наші шампури. Зараз я їх обмию. Так. Форми для сира ми обдали всі кипятком. Приготувала отаку головку, буду робити, значить, суміш пряно-ароматична, овочева з паприкою та ароматними травами. Хочу зробити, дуже пахне хорошо. Хочу зробити одну головку сиру з такими приправами, травками. Так, дві приготовила менші формочки, обичні, що я роблю, а одну величеньку. Це я з травами зроблю у велику форму. Так, все. А тепер будемо чекати. Закриємо кришкою і 45 хвилин буде вставати наш згусток. Подивіться, друзі, яка гарна погода. Ой, сонце засліпляє очі. Сонечко блистить і сніжок блистить на сонечку. Дуже гарно. Дуже класна погода. Капає со стріхи.
Ну, на ніч у нас буде мороз. Так, тут у мене кипить рибка, а на другу сковородку я ріжу цибульку, роблю заготовку вже на завтра. Бо поки є світло, і тут мені треба постояти коло рибки, я варю на гарнір кашу пшеничну. Бо вчора варила картопляний суп, хотіла пюрешки зварити, а тоді думаю, та вже надоїла та картопля, як і нам її часто їсти не можна. То вирішила зварити кашку. От. І хочу пожарити гриби. У мене трошки є гриби, десь грам 400. Спочатку положила цибульку, підсмажу, зараз поріжу гриби. І це на два блюда мені завтра гриби. Буду картошечку гнізда робити з фаршами, з грибами. І з лаваша, отож я вам казала, такі трубочки насмажу. Оце в мене така буде їжа на Новий год. Олів'є, картошка гнізда, трубочки з лаваша, тортик зроблю і все. А вдень щось завтра приготую. Поїсти, супчик якийсь зварю легенький і все. Нема кому наготовляти, нікого у нас не буде. Ми самі, діти вдома, бо їм на роботу, вони завтра працює Люда. Завтра робочий день. Ось такі справи. Гриби були такі не дуже, я повибирала гарніші там в магазині. Були не дуже гарні. Так, іноді отак приподнимаю кришку, щоб не бухтіло сильно. В общем, будете наблюдать. В общем, будете наблюдать за шпротами. Як буде сильно кипить, прикрутіть газ, щоб не вилітало з-під кришки. Таких точних вам я <laughs> рецептів не надам, як тушкувати. Я хотіла свіжими гриби зробити у цей. Ну, не тушкувати їх у гнізда. А тоді думаю, стоп. А в палички ж вже треба готова, щоб начинка майже була. Думаю, чи вони просмажуться. Думаю, лучше я їх посмажу.
З цибулькою буде смачно. Так, в цій сковородці нельзя ложку, я акуратно. Зараз візьму лопатку. Вам не видно, що я роблю. Гриби ріжу. Бо нема як поставити, у мене заряджається телефон, бо розрядився, а світло через 1,5 години, та вже менше. Вже залишилося 50 хвилин. Зараз піду через 15 хвилин ласуню доїти. Так время швидко оце біжить, як вимикають світло. Друзі, вийшла я на двір. На градуснику у нас, ну, зараз неправду показує, бо на нього світе сонечко. От, а я вийшла ласуньку доїти, бо вже 20 хвилин на другу, в 2 часа вимкнуть світло, а я прийшла ось по свої відра. Ті, що я грію воду, апарат мию, відерка те, що я підмиваю, і балон з апарата. От. Зараз піду наберу в хаті води і підемо доїти. Отака гарна, гарна погода. Трошки стріх капає. Під ногами сніжок хрустить. Зима. От люблю таку зиму. Капає в наші бурульки. Але вітерець на дворі є, вітер є, холодно. <laughs> Це я з хати вийшла в дворі. Отут у нас під виноградом, тут же з одної сторони хата, з другої сторони сарай і гараж. І у нас тут затишок. Не так не чутно вітру. Ось, як поїв рижий, ще й не доїв, голодаючий. Десь спить уже, або в сіннику, або в сараї у ласуні. Так, ну ладно, пішла я далі працювати. Так, ну і на кінець дня сьогодні. Зараз уже 20 хвилин на восьму. В мене підійшло тістечко. Я хочу зробити сьогодні 4 батона. Може, я завтра придумаю якісь бутерброди.
Ой. Як завжди, замісювала трошки більше, як на півлітри. Зараз поділю на 4 частини. Хліб я замісювала на житньому борошні і на пшеничному. Так, де мій ножичок? Так. І поділимо на 4 частини. Так, приблизно на око. Як завжди, в мене одна частина буде більша. Не виходить в мене рівно. Так, розкачуємо на такі смужечки на всю ширину листика і викладаємо. Виробляю на столі, бо коврик у мене прорізався. Треба купувати новий коврик. Ну, а так як я в центрах буваю рідко, і в цей раз я дивилась, в Аврорі не було ковриків. Так що поки що так. Ось розділила я на 4. Зараз накрию рушничком і поставлю, хай сходить. А духовку я вже ввімкнула. Хай гріється. Так, все. Оце так швидко з тістом виробила. Поставлю, спечу і все. Так, друзі, отак підійшов мій хлібчик. Зараз я його ставлю в духовочку.
Ой, что-то у меня стало побаливать горло. Випила й таблетку, не знаю, ще з вчорашнього дня. Якось так морозе ноги. Нарізала ось цього апельсинчика, зараз хочу трошки по апельсинчиком <laughs> побалуватися. Не знаю, хоч би не розхворатися, не розхворітися. Якось отак побалює, отут усе. Ковтать не больно, а так чувствую, що щось якось, щось дискомфорт якийсь. От спекла 4 батончика. <coughs> Пропеклись хорошо. Дело в том, що воно з житньої муки, то воно кажеться вроде, а на самом деле вони такі красиві дуже. І запашні. Щось я розкраснілася, що хоч би в мене температури не було. Не знаю, друзі, щось мене кондубасе. В общем, напекла я хліба. Осталось мені ще подоїти тільки ласуньку. Та й буду відпочивати вже. Вам бажаю тихої, мирної ночі, на добраніч. У нас сьогодні, зараз на дворі вже мороз усилюється. Холодно, я виходила, насіння з кабачків, ну, в общем, от шелухи одмітала і мороз чувствується такий холодний. Та зайшла до ласуні, дала їй бурячка, та й скоро піду її доїти. І все, подою, прийду, покупаюся і буду лягати спати. Завтра покаже, розбере мене чи ні. Ну, добре, друзі, до завтра. Завтра останній день цього року. Так що пишіть, що ви будете готувати на завтра. Я трошки приготую, якщо буде в мене здоров'я. От, наготовилась, звісно, хочу щось приготувати. Трошки бабусі однести. Та й самим щось треба їсти, так що надіюся, що все буде добре. Ну ладно, пока-пока, до завтра. Дякую всім за коментарі, хто коментує мої відео, хто ставить лайчики. Всім-всім дякую, друзі. І усіх вітаю, бо завтра вже ж, якщо я запишу відео, то це вже аж 1 цього січня ви побачите. А вас всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Бажаю, щоб в слідуючому році в кінці кінців ми дочекалися мирного вже часу. Скільки можемо ми вже страждати? Всього вам найкращого, друзі, бажаю. Здоров'я і всього-всього. І до завтра. Пока.